На Полтавщині правоохоронці викрили аферу під керівництвом політтехнолога, який захопив завод дитячого харчування. Фігурант раніше неодноразово потрапляв у поле зору поліції за фактами шахрайств та вимагань, говорить співробітниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Альона Лютницька.
Правоохоронці затримали організаторів та учасників шахрайської схеми та повідомили затриманим підозри.
І додає, за одним з останніх звинувачень його справа на даний час слухається у суді.
Проте це не стало на заваді організації рейдерського захоплення потужного підприємства з виробництва дитячих продуктів харчування на Полтавщині. Для фінансування зазначеної оборудки політтехнолог залучив п'ятсот тридцять тисяч доларів С Ш А.
За словами Альони Лютницької, окрім організатора, до злочинної групи входили особи, які представляли силовий блок, адвокати, нотаріуси та навіть кримінальний авторитет.
За даними слідства, у липні дві тисячі двадцять другого року для протиправного заволодіння заводом дитячих продуктів харчування на Полтавщині учасники злочинної групи шляхом втручання в державні реєстри та виготовлення підроблених документів незаконно перереєстрували підприємство на підконтрольних осіб. Внаслідок таких дій було завдано збитків на суму понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
вісімнадцятого травня правоохоронці затримали дев'ять основних членів злочинного угрупування, організаторів та учасників шахрайської схеми в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції. За процесуального керівництва та участі Офісу Генерального прокурора поліцейські провели понад п'ятдесят санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів в офісних приміщеннях і транспортних засобах.
Відносно організатора вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під варту без права внесення застави. Він упродовж шістдесяти діб буде знаходитися в слідчому ізоляторі. Захист може звернутися до апеляційного суду і оскаржити рішення суду першої інстанції щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання. Щодо по інших фігурантів, а їх було затримано всього дев'ять, то розглядаються клопотання в суді стосовно обрання їм запобіжних заходів.
На даний час встановлюються інші учасники злочинної організації, а також перевіряється їх причетність до підготовки до рейдерських захоплень інших підприємств на території різних областей держави. Слідство триває.